Вітаю, пані та панове, це сто сімдесятий епізод Universe Mode. Ми на арені Ро і вдруге, друге Ро поспіль. Це шоу відкриває не хто інше, як І Ес Ті Най-Най Universe Mode.
Is scheduled for one making her way to the ring from Knoxville, Tennessee, Bianca.
Адже наш перший бій — це буде змагання жінок один на один. Першою на арену виходить суперзірка з Ноксвілю, штат Теннессі, Б'янка Белер. Якщо ви уважно дивилися епізод минулого тижня, ви знаєте, який зараз буде матч.
Watch me, watch me shine now. Watch me, watch me shine now. I never needed you at I never needed you at all. On my own, against the wall. The pressure's building, but no, I will never fall. Instead of trying, they hear me roar.
And from Tokyo, Japan, Iyo Sky.
І опонентка з Токіо, Японія, Іо Скай, яка повернулася на Ночі чемпіонів і допомогла Кайрі Сейн захистити титул чемпіонки дабл ю дабл ю і серед жінок. Іо з'явилася на верхівці сталевої клітки та зістрибнула на Б'янку. Здається, це перший бій Іо Скай у цьому сезоні Юніверсу. Ага, і глядачі підтримують її, незважаючи на те, яким чином вона завадила Б'янці Белер. Подивіться, Б'янка намагалася атакувати, але Іо Скай як мавпа з-, запригує на третій канат, Б'янка її збиває. Б'янка дуже і дуже злиться на Іо Скай за те, що сталося, відбувається. Іо дропкік отримує Б'янка Белер від Іо Скай. І ще раз розганяється Іо Скай, Б'янка вилітає. Іо! Знову розбіг і Suicide Dive. Іо колишня чемпіонка SmackDown серед жінок, колишня міс Зірви банку Universe Mode. Splash прилітає по Б'янці Белер.
Суплекс від Іо. О, точніше, для Іо від Б'янки, але Скай виривається з цього суплексу. Hip toss і... Ой. Ну, я думаю, що цей удар не був занадто важким для Б'янки. Вона все ж таки вміє на шпагати сідати. Відбивається Іо Скай від Б'янки. Белер упіймала Іо Б'янку! Суплекс у ringside! Якщо ви забули, який крутий реслер Іо Скай, чому її називають генієм неба, то ось вам нагадування. А ось нагадування, що іноді навіть генії неба можуть помилятись. Відбивається Б'янка, намагається повернути Іо на ринг. Хто знає, що в Іо на умі. Іо Скай, політ! І crossbody прилітає по Б'янці Белер. І знову Іо на верхівці. Подивіться, як далеко Іо Скай вміє стрибати з канатів. Також, панове, після минулого тижневої перемоги над Аскою Рія Ріплі заслугувала собі матч проти Кайрі Сейн на Fastlane за титул чемпіонки W W E серед жінок. Але якщо сьогодні Б'янка Белер переможе Іо Скай, то вона доєднається третьою учасницею у цей поєдинок. О, коліном б'є Іо Скай Б'янка Белер. Іо тікає з-під атаки. Irish Whip від Б'янки. Чудово виходить з положення Іо і потужними кіками перегортає Б'янку Белер з ніг. О-оу, Б'янка, мені здається, робить камбек. Успішно. У куточку опиняється Іо. Мені завжди дуже подобались поєдинки між Іо та Б'янкою, і от нарешті ми маємо змогу його побачити у Universe моді. Господи, Іо Скай ледь не програла Б'янці Белер після звичайних ударів у куточку. І зараз Б'янка у кутку. Іо Скай щось задумала. Щось, що Б'янці Белер не сподобається.
Spanish Fly від Іо Скай. Сама Іо ледь підводиться. Прямує на третій канат. Moonsault від Іо! Є контакт по Б'янці Белер. Утримання. Раз, два. Б'янка виривається. Ой-ой, Б'янка Белер підводиться. Irish Whip. Опиняється Б'янка Белер на апроні. Іо Скай її викидає подалі і splash. Splash наздоганяє Б'янку Белер по спині. Б'янка відбивається від Іо Скай. Іо, в свою чергу, відбивається від Б'янки. Superkick по нозі і по обличчю. Іо Скай повертається на ринг в надії, що бій завершиться за відліком. Продовжує рефері відраховувати, але не встигає. Шлагбаумом запуляє Іо Скай Б'янку Белер у куточок. Б'янка виривається з-під удару. Іо! Іо Скай намагається зробити больовий захват, але Б'янка Белер контратакує. І, здається, зараз хтось може отримати поцілунок смерті або не може отримати. Іо Скай замикає больовий захват. Больовий замкнено, але Б'янка з блискавичною швидкістю вилізає з цього больового. Б'янка Белер йде на другий канат, стрибок. Іо Скай тікає з-під удару. Іо на другому канаті. Ще одна повітряна атака від Скай, але вона проходить мимо. І потужні кіки відправляють Б'янку Белер полежати. І далі відправляється Б'янка за межі рингу. Подивіться, Іо на третьому канаті. Splash за межі рингу. Б'янка ухиляється, Іо просто пузом влітає в підлогу. Оце я розумію поєдинок.
Знову Іо на третьому канаті. Elbow drop! Передає вітання своїй подружці Кайрі Сейн, напевно. Так, і повела Іо Скай Б'янку Белер. Кудись подалі закочується Б'янка. Іо, splash! Splash отримує Б'янка Белер і невже Іо Скай! Moonsault! Так, є контакт, утримання від Іо. Один, два, три, Іо Скай перемагає! Бій на Fastlane буде один на один між Кайрі та Рією Ріплі. Переможниця поєдинку Іо Скай. Яскраве повернення для Іо у Universe Mode. Наше наступне змагання — це буде бій один на один.
Y'all know what time it is. This the part where we crank it up.
І, як ви зрозуміли, першим на арену виходить чемпіон Сполучених Штатів, або, як він вважає, не може визначитись, або чемпіон Великобританії, або чемпіон Латинської Америки Артрус.
Now here we go. People over there, what's up? Stand up and say what's up. What's up? What's up?
Остання версія була, що він все ж таки чемпіон Латинської Америки.
You can get with this or you can get with that. You better get with this, 'cause this is that.
Тож Артрус повертається на Ро, щоб провести поєдинок просто зараз.
What's up? What's up? What's up? Skibidi tripping, giving the competition.
Він повернув свій титул від Карліто у поєдинку з яблуками на Ночі чемпіонів і готовий рухатись далі.
I'm the chin chin. I ride it till the wheel fall off.
Слухаємо його пісеньку і готуємось до матчу.
Back to back until they know get soft. Most of the time you see me, I'm being simple. Then many times I'll be busting them up like a pimple, stating my claim to fame, to be one of the baddest young brothers step foot in this game, and I haven't even started yet. You can better believe I take it off the show I bet. What's up? What's up? What's up? What's up?
І, звісно, хто ще може змагатись з чемпіоном Латинської Америки, як не представник Latino World Order L W O Сантос Ескобар.
And his opponent, representing the L W O from Mexico City, Mexico, weighing in at two hundred pounds, Santos Escobar!
Глядачі тим часом скандують у підтримку малого Джиммі, якого у цьому поєдинку навіть немає. О, ви бачили це? Подвійний bicycle kick, і R-Truth бере перевагу у цьому поєдинку. І, звісно, час для танців, але ще зарано Артрусу розслаблятися. Як справи, Сантосе? Ой-ой. Справи непогано, виявляється. Відбивається Артрус від Сантоса Ескобара. І ще один панч. Irish Whip. І вилітає Ескобар за межі рингу. Артрус йде за ним. Ух, Сентон. Сентон ловить Сантос Ескобар. Рефері рахує. Підводиться Артрус. Панч. І ще один панч. Шпагат. І збиває. О-оу. Сантос Ескобар Артруса або навпаки. Powerslam. Так, Артрус прямує на третій канат. Артрус прилітає зверху прямо по Сантосу Ескобару. Let's go, Трус, скандують глядачі. Вони підтримують свого чемпіона Північно-Латинської Америки. Як справи, Сантосе? Детектор брехні не влучає. А ось суперкік дуже влучним виявився. Ай-яй-яй, які потужні удари по пиці отримує Артрус. Сантос летить, щоб зробити leg drop. Подивіться на цю харіканрану. Стиль луча в усій красі. Виривається Артрус від атаки Сантоса Ескобара. Ой-ой. Сантос! Мексиканський руйнівник.
І Сантос Ескобар готується завершити справу Phantom Driver ом, але не вийшло! Attitude Adjustment від Артруса, корекція поведінки. Виривається Сантос. Прийоми героя дитинства Артруса Джона Сіни йому не допомагають. Ого, ніфіга собі, не знав, що Артрус у своєму віці може такі фінти викручувати. Irish Whip від Артруса для Сантоса Ескобара. І суперкік. Артрус показує, що він сам вміє робити суперкіки. І не слід недооцінювати чемпіона Сполучених Штатів. Чотири вже рефері відрахував, Артрус прямує на третій канат. Сантос Ескобар підводиться. Ой-ой. Не дуже вийшов викрутас від Артруса. D D T! Але він не униває, ухиляється від leg drop у Сантоса і D D T. Шлагбаум від Артруса, Трус розганяється. Сантос робить спробу відбитися, але Артрус і від цього ухиляється. Підсічка по нозі від Артруса для Сантоса. Артрус! Детектор брехні, але не, не долітає, не долітає детектор. Куди треба. Ой-ой, Hurricanrana від Сантоса. Артрус відбивається. Малий Джиммі! Від Артруса для Сантоса Ескобара. Out of nowhere. Один, два, три. Чемпіон Сполучених Штатів вириває перемогу у цьому поєдинку.
Here is your winner,
Переможець поєдинку Артрус, чемпіон Сполучених Штатів. Опа. Цікаво. Схоже, що справи Артруса сьогодні не завершені. Ще один не менш яскравий представник Латинської Америки вирішив з'явитись на конфронтацію з чемпіоном Сполучених Штатів. Пані та панове, будь ласка, зустрічайте брудний Домінік Містеріо.
Трус, я чув, що ти вважаєш себе чемпіоном Латинської Америки. Тож найгарячіший латинос, що коли-небудь ступав на ринг Universe Mode, тут, щоб нарешті виграти свій перший титул на Ро. Я буду наступним претендентом на цей титул. Чого ти так постійно прискіпливо дивишся на мене? Та от не можу зрозуміти, хто з близнюків Містеріо стоїть переді мною. Зачіска наче як в Тома, а от та родимка схожа як в Ніка. Вам не вдасться провести мене своєю магією близнят. Я згоден захищати титул лише від одного з вас, тож наступного тижня пропоную провести бій за перше претендентство. Том проти Ніка Містеріо. Все-все, нічого не кажи, в чемпіона нема часу, бувай, пока, я пішов. Вам ще потрібні коментарі? Е, я не знаю, як Домінік це розрулить наступного тижня, але умова є умова. Пані та панове, наша головна подія – це буде бій один на один, і це буде поєдинок за перше претендентство на титул чемпіона дабл ю дабл ю і. О, господи, чемпіона світу в важкій вазі, звісно. Переможець зустрінеться проти Романа Рейнса на шоу Fastlane за титул чемпіона світу у важкій вазі. Першим на арену виходить Гюнтер, хотів би я сказати, представник Імперіуму, а ні, вже нічого представляти, Імперіума вже фактично нема. Минулого тижня Гюнтер розправився з Людвигом Кайзером. Тож колишній чемпіон світу у важкій вазі, колишній чемпіон дабл ю дабл ю і сьогодні битиметься за право зустрітися з Романом Рейнсом на шоу Fastlane.
Його опонент з Вустеру, штат Массачусетс, Дайджек, який на Ночі чемпіонів здолав Ренді Ортона у боя, бою до останнього на ногах.
His opponent from Worcester, Massachusetts, weighing in at two hundred seventy pounds,
Поїхали, панове, Гюнтер проти Дайджека, бій двох здорованів за перше претендентство на титул чемпіона світу у важкій вазі. Хто з них відправиться на зустріч з Романом Рейнсом? Chokeslam від Дайджека для Гюнтера. І ще один раз chokeslam backbreaker. Чи допоможе Гюнтеру те, що він позбувся Людвига Кайзера і тепер повністю на самоті? От Роману Рейнсу допомогло. Схоже, що Гюнтер вирішив взяти приклад з щита, позбутися зайвої ваги. Взяв на плечі Гюнтера Дайджек. Гюнтер куди повів Дайджека у куточок і жбурляє того направо й наліво. Hip toss від Дайджека для Гюнтера. Оу, Гюнтер тікає з-під атаки. Тікає і Дайджек. Німецький суплекс від Дайджека для Гюнтера. Викидає Дайджек Гюнтера за межі рингу. Оце щось із чимось. Big boot ом Дайджек не влучив, а от Гюнтер попав так, що Дайджек аж приліг. Або присів. Ох, полетів Гюнтер у барикаду. І полетів в неї ще раз.
Повертається здоровані на ринг. Дайджик одним лише махом здіймається на верхівку і... Який дивний прийомчик від Дайджика. Утримання, але Гюнтер виривається. Німецький суплекс. Від Дайджика отримає Гюнтер. І ще й dropkick на додачу, щоб не розслаблявся. Дайджик останнім часом просто неймовірно дивує. Шкода, що це його останній сезон, але наприкінці сезону Дайджик може нас здивувати і стати чемпіоном. І забрати титул з собою із Universe моду. Відбувається Дайджик від Гюнтера! Big Boot! Утримання від Дайджика для Гюнтера! Один, два, ні, Гюнтер виривається. Замало цього, щоб здолати ринг генерала, але мушений визнати, що Дайджик дуже непогано справляється з Гюнтером. Мало кому так таке вдавалося. Тікає Гюнтер у куточок, Дайджик розганяється, намагається влетіти в Гюнтера, але не вдається. Ой-ой. Відбивається Дайджик від атаки. І... Choke-бомба! Від Дайджика для Гюнтера утримання. Гюнтер все ще виривається. Продовжує вириватися Гюнтер від атаки Дайджика. О-оу, реверс. Гюнтер! Sidewalk Slam! Коронний Sidewalk Slam! Для Дайджика, але Дайджик виривається від атаки Гюнтера. Snake Eyes! Отримує Дайджик від ринг генерала. Відбивається Дайджик від Гюнтера, розганяється. Elbow drop. Irish Whip? Ні. Не вдається. Ого, hip drop. Що? Де світло? О, Кайзер! Людвиг Кайзер втручається в цей бій! Гюнтер очікує. Ось він! Позаду! Людвиг Кайзер! Своє коронне D D T! Для Гюнтера Дайджик повзе, щоб зробити утримання.
І повзе, ніяк доповзти не може. Дайджику, ну давай вже підводься, тобі на блюдечко подали перемогу. Утримання для Гюнтера після атаки Людвига Кайзера. Гюнтер виривається. Атака Кайзера не допомогла. Принаймні поки що. А ось і ще одна чоук-бомба від Дайджика, утримання. Раз, два, три. Дайджек стає претендентом номер один після допомоги від Людвига Кайзера, переможець поєдинку. Дайджек! Отже, на Fastlane Роман Рейнс захищатиме титул чемпіона світу у важкій вазі від Дайджека. Гюнтер, можливо, помилився і на, на того напав. Джованні Вінчі проковтнув своє виведення з Імперіуму, а от Людвиг Кайзер може так просто цим не погодитись. Дякую за увагу, пані та панове. Побачимось зовсім скоро. Бувайте!